Палац культури «Олександрійський театр» готує для містян конкурсно-розважальну програму до Дня закоханих. Молоді пари змагатимуться за приз під час різноманітних конкурсів, розповідають організатори заходу.
Молоді прогресивні пари Олександрійщини, це студентська молодь, будуть показувати свої таланти, відкривати свою креативність та, можливо, потрапляти в такі незвичні для них ситуації, з яких вони матимуть змогу вийти і презентувати себе. Це представники медколеджу, представники коледжу культури та представники аграрного коледжу. Тобто прогресивна молодь Олександрійщини, наше майбутнє, наші молоді професіонали.
Концерт має назву «Така любов буває раз в ніколи», і це гарний привід провести романтичний вечір разом з коханою людиною в компанії креативної молоді та олександрійських талантів. Також захід має і благодійну мету.
Квитки ви можете купувати у касі театру, але цей захід ще буде благодійним, тому у нас буде обов'язково стояти скринька, де кожен бажаючий може задонатити на ЗСУ та наближати перемогу разом.
Тож 13 лютого о 18 годині Палац культури «Олександрійський театр» чекає на кожного, хто закоханий, аби перевірити справжню силу почуттів.